Сьогодні про таке: українські спецоперації від ліквідації російського підполковника Росгвардії до знищення радіолокаційної станції РФ. Ситуація на полі бою. Російська армія окупувала село Полтавка в Донецькій області, а також просунулася на Запоріжжі і Луганщині. Орбанівська мова ворожнечі. Прем'єр Угорщини поставив під сумнів український суверенітет. Співпраця диктатур. Як і навіщо Москва допомагає Пекіну у підготовці до висадки на Тайвань? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Сили спеціальних операцій знищили російську радіолокаційну станцію. Це сталося минулої ночі в тимчасово окупованому Криму. Ця станція, знищена ударними дронами, була очима ЗРК С-400. Без неї вся система втрачає свою ефективність. У Ставропольському краї РФ українська розвідка ліквідувала російського підполковника Росгвардії. Про це повідомляють представники Головного управління розвідки. Операцію було проведено ще 27 вересня, однак інформація про неї оприлюднена лише зараз. Разом з підполковником Росгвардії знищено його помічника та водія. За минулу добу Росія втратила щонайменше 970 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 110 тисяч 560 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російських танка, одну бойову броньовану машину, 27 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Окупанти вбили на Сумщині подружжя та двох їхніх синів. Ворог вгатив ударним безпілотником по будинку, де мешкала сім'я. Хлопчикам було всього 4 та 6 років. Усього впродовж минулої доби тільки Сумщину обстріляли щонайменше 27 разів. Російська армія окупувала село Полтавка в Донецькій області. Про це повідомляє Deep State. Також ворог просунувся поблизу Новоіванівки в Запорізькій області та у Серебрянському лісництві на Луганщині. Детальніше про ситуацію на фронті та навколо нього в сюжеті.
Російський Білгород залишився без світла та гарячої води після ракетного удару ЗСУ. За даними місцевого видання «Попіл», одна з ракет потрапила по Білгородській теплоелектростанції. Також прилетіла по міській підстанції «Промінь». Без електрики частково залишилися Старий Оскіл, Шебекіне та ще декілька населених пунктів області.
Что Соединенные Штаты дали добро украинской стороне на применение средств поражения производства США для ударов по территории Российской Федерации. Причем речь идет об исключительно ответных действиях украинской стороны. Украинский президент во время разговоров с Трампом делал акцент на том, что действия российской стороны направлены на создание так называемого блэкаута.
Вночі 29 вересня дронами також пошкодили інфраструктуру у Підмосков'ї.
Цієї ж ночі у Брянській області РФ було вражено Карачевський завод «Електродеталь». Це підприємство забезпечувало складання та ремонт сучасної зброї російської армії.
Продукция используется в авиакосмической, электронной, приборостроительной и других отраслях. Причем речь идет о соединителях для печатных плат, военной техники, самолетов, антенн, базовых станций и других систем, а также, соответственно, компоненты для измерительных приборов.
Успішно знищують техніку ворога пілоти 59-ї бригади на фронті російсько-української війни. За допомогою FPV-дрону їм вдалося збити російський гелікоптер Мі-28. Партизани пробралися до лав ворожої армії та допомогли вивести з ладу на кілька місяців російський «Панцер С-1» у Херсонській області. Як результат, інцидент створив пролом у системі ППО на цьому напрямку, пише партизанський рух АТЕШ. Російські війська не мають можливості просунутися у Сумській області, на Запорізькому та Херсонському напрямках. Також окупанти мають проблеми з логістикою на Покровському напрямку та нестачу особового складу на Донецько-Дніпропетровському напрямку фронту, хоча повільно там просуваються.
На данный момент стратегическая задача российской оккупационной армии – это выход на административные границы Донецкой области. Именно там сосредоточены основные усилия и основные силы оккупационной армии. Именно на донецкое направление Сумского и, соответственно, Херсонского перебрасывают дополнительные подразделения для <clears throat> прорыва украинской обороны.
У російській армії зростає рівень дезертирства. За 2025 рік дезертирами стала десята частина всього російського контингенту в Україні. У перекладі на цифри це 70 тисяч осіб, повідомляють аналітики українського осінт-проекту Front Intelligence Insight.
В первую очередь речь идет о колоссальных потерях личного состава, о тактике так называемых мясных штурмов. Поэтому россияне прекрасно понимают то, что участие в штурмовых действиях – это фактически билет в один конец.
Росіяни використовують танкери для запуску та керування дронами в країнах Європи, посилаючись на дані розвідки, заявив президент України Володимир Зеленський.
В Кильском канале на момент нарушения воздушного пространства Польши российскими беспилотниками был задержан сухогруз. По данным немецкой контрразведки и правоохранительных органов, именно с данного сухогруза и осуществлялся запуск беспилотников на территории Германии и ряда европейских стран. Экипаж сухогруза, который шел под флагом третьей страны, состоял из граждан Российской Федерации.
Причем подобные примеры использования так называемого теневого флота не одиноки.
Росія відмовилась від двосторонніх і навіть тристоронніх мирних переговорів, однак має прокинутися і визнати реальність. А вона наступна. Росіяни вбивають багато людей і при цьому самі зазнають великих втрат і не можуть похвалитися цим. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс, додавши, що адміністрація Дональда Трампа, як і раніше, прагне миру, але для цього потрібні кроки з обох сторін.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Зробіть це зараз, будь ласка. Дякую. Слава Україні! Президент України Зеленський розповів, яку зброю експортуватиме Україна. За його словами, йдеться про профіцитні позиції. Президент додав, що вже є домовленості з майданчиками у Сполучених Штатах, Європі, Близькому Сході та в Африці.
Ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповнені. Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території.
Україна поділиться з Данією досвідом протидії дронам в рамках спільних навчань «Крила оборони», які вже стартували. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, українські військові вже перебувають в Данії, щоб підтримати партнерів на тлі порушення невідомими безпілотниками повітряного простору країни. Делегація України прибула до Сполучених Штатів на зустріч щодо спільного виробництва дронів. Очікується, що на ній обговорять технічні питання. Делегацію очолює заступник міністра оборони Сергій Боєв. Стежимо за розвитком подій. Євросоюз готовий відкрити перший переговорний кластер з Україною. Про це сказала єврокомісарка Марта Кос. За її словами, для початку цього процесу необхідна згода всіх 27 країн-членів ЄС. Угорщина вже ж проти, посилаючись на права угорської меншини. Пані Кос вважає, що чим швидше Будапешт дозволить відкрити перший кластер, тим швидше з'явиться можливість обговорити всі занепокоєння. Тим часом угорський прем'єр вирішив підлити олії у вогонь напруженості між Києвом і Будапештом. Коментуючи інцидент з угорським БПЛА, який порушив повітряний простір України, Віктор Орбан поставив під сумнів український суверенітет.
Не можна поводитися з Україною так, ніби вона є насправді суверенною державою. Вона вже втратила приблизно п'яту частину своєї території, ці частини були відібрані під час війни, і там фактично припинився її суверенітет. Решту території утримуємо ми. Якщо Захід вирішить завтра припинити фінансову допомогу і не виділить жодної копійки, то все зупиниться, і це буде кінець. Тому до цього потрібно ставитися набагато серйозніше.
Кілька угорських дронів, були вони чи ні, це не та проблема, на якій, на мою думку, українці мають зосереджуватися. Ми не погоджуємося з ними в багатьох питаннях щодо національних меншин, щодо безпекових домовленостей з Росією. Європа і Росія мають свої зв'язки, а питання членства України в ЄС залишається відкритим. Але це не означає, що ми повинні бути ворогами. На мою думку, ми фактично їх утримуємо. Одним словом, я відстоюю інтереси своєї країни.
Зверніть увагу, як змінюється риторика Орбана. Від «ніяких дронів не було», а саме це він сказав одразу після інциденту, до «були вони чи ні». Відчувається путінська школа. Та й хто б казав про фінансову залежність? Угорщина отримує дотації від ЄС. Я процитую пана Віктора. Якщо Захід вирішить завтра припинити фінансову допомогу і не виділить жодної копійки, то все зупиниться і це буде кінець. Прем'єр Угорщини і надалі залишається отруєним російською пропагандою. Про це сказав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Так він відреагував на слова Орбана щодо українського суверенітету. За словами Сибіги, Україна з нетерпінням чекає на його думки про державний суверенітет та незалежність. Щойно Угорщина позбудеться залежності від російських енергоносіїв. Москва допомагає Пекіну у підготовці до висадки на Тайвань, а Китай, зі свого боку, сприяє продовженню російської війни проти України. Все це відбувається під носом у світового шерифа Сполучених Штатів. Усі подробиці в сюжеті.
Росія таємно озброїла Китай і фактично зібрала під ключ батальйон для висадки на Тайвань. Це не просто поставки техніки і не союзницькі жести. Це повноцінний бойовий комплект. Витік документів і розслідування британського Royal United Service Institute показують: Москва готує Пекін до війни.
На самом деле Российская Федерация не сейчас заключила соответствующее соглашение с Китаем. Это было сделано еще в октябре 2023 года.
Контракт включає постачання комплектів десантної техніки та супутніх засобів, розрахованих на посилений десантний батальйон. Йдеться про 37 бойових машин десанту БМД-4М, 11 легких танків «Спрут СДМ-1» та 11 бронетранспортерів «Ракушка», а також командно-штабні машини, мобільні пункти управління артилерією, розвідувальні БПЛА «Орлан-10» і парашутні системи «Дальнополіт», що дозволяють спецназу планувати на десятки кілометрів. За оцінками експертів, вартість угоди становить близько 584 мільйона доларів.
У угодах зазначено, що вся бронетехніка має бути оснащена китайськими системами зв'язку та управління, а також перевірена на електромагнітну сумісність із російським радіоелектронним обладнанням. Це зумовлено як необхідністю підтримки взаємодії коїться з іншими китайськими підрозділами і вищими технічними можливостями китайської техніки. Крім того, російська сторона має підготувати обладнання та програмне забезпечення для використання китайських боєприпасів.
І тут виникає цілком логічне питання: навіщо Китаю, у якого двомільйонна армія і власні розробки, купувати російську зброю? У китайських десантних військ відносно небагато бронетехніки. Близько 180 ZBD-03. Це легкі машини, розраховані на десантування з гелікоптерів. БДМ-4М і «Спрут» радикально підвищують вогневу міць десанту, перетворюючи легку піхоту на ударну силу. І головне, разом із технікою Пекін отримує не лише залізо, а й бойовий досвід Росії у найбільшій війні 21-го століття – війни проти України.
Китай из этого соглашения пытается выжать по максимуму, перенять опыт и в то же время проработать разные пути именно военного вмешательства в жизнедеятельность острова Тайвань и возврата его под контроль Пекина.
Важливий момент – це логістика. Для висадки всього батальйону потрібно приблизно 35 військово-транспортних літаків Іл-76 та Юнь-20. Це майже половина наявного парку Піднебесної, що налічує 75 машин. Операція можлива, але потребує величезних ресурсів і повного контролю повітряного простору. Русі зазначає, йдеться про реальне посилення можливостей вертикального маневру, коли морська піхота висаджується з моря, а десантники захоплюють ключові тилові об'єкти.
За долю Тайваню можна перестати турбуватися. Підготовкою китайців до вторгнення на вільний острів зайнялися російські десантники. Безперечно, російський досвід безцінний. Ніхто не вміє так, як росіяни, горіти у БМП та БТР. Роки війни в Україні виробили у десантури вміння згоряти повними екіпажами з усім живим вантажем, БК та пожитками. Немає рівних ПДВ Російської Федерації і в навичках швидкісного панічного відступу, в п'яних маршах мінними полями і в рубанні дронів саперними лопатками. Примітно, що техніку підвищеної горючості теж закуплено Китаєм у Російської Федерації. Навіщо технологічно розвиненій країні знадобилися залізні труни типу БМД-4М, що вже довели свою убогість, і БТР-МДМ – окрема загадка. Втім, росіяни зможуть дати китайцям цінні уроки фронтового алкоголізму, масової наркоманії, мародерства та купання у фонтанах.
Я бы не нивелировал сейчас возможности Российской Федерации с точки зрения как раз передачи такого опыта десантирования.
Фактично, Ерефія продає Китаю не просто машини, а готовий сценарій дії, підготовлені люди, штаби, документація. Москва при цьому отримує валюту, посилює залежність Пекіна від російських технологій і демонструє союзницьку єдність.
В данном случае мы видим, по сути, действия Пекина и Москвы, объединенные в реваншистском ключе с точки зрения взятия под контроль тех территорий, которые два диктаторских режима считают необходимыми для реализации. Поэтому это действительно серьезный сигнал сейчас и для непосредственно Запада, для партнеров Украины о том, что все-таки сотрудничество Китая и Российской Федерации выходит далеко за рамки политико-экономических связей. И не просто Китай там вкладывается в российский ВПК, но мы видим и обратное действие, где РФ сейчас все-таки помогает на протяжении последних как минимум 2 лет все-таки реализировать военный сценарий против острова Тайвань.
Але у цієї угоди є й зворотній бік. Половина транспортної авіації задіяна в одному десанті – це серйозний ризик. Техніка потребує адаптації, а політична ціна угоди величезна.
Активные и учения вокруг острова Тайвань, и соответствующие шаги по сотрудничеству с Российской Федерацией используются Пекином как элемент давления в дальнейших переговорах с Соединенными Штатами по теме Тайваня. Понятное дело, что Трамп заинтересован в том, чтобы коммунистический Китай не начал военных действий против Тайваня в рамках президентства Трампа, то есть до января 2029 года, и будет делать все, чтобы действительно отсрочить реализацию подобного сценария. Но, как говорят непосредственно разные как раз отчеты спецслужб, Китай будет действительно готов к военной операции против Тайваня уже 26-27 года.
Як би там не було, тепер у руках Китаю не просто російські машини, у нього готовий бойовий сценарій, відточений у найкривавішій війні 21-го століття. Ці секретні постачання можуть стати початком нового воєнного напруження вже в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Естонія слідом за Польщею закликала своїх громадян утриматись від поїздок до Білорусі. За даними МЗС країни, на кордоні і в самій республіці були випадки затримань і допитів естонців та інших громадян ЄС, а також складнощі з отриманням консульської допомоги. Я нагадаю, що наприкінці минулого тижня у Кремлі відбулася зустріч російського диктатора Владіміра Путіна з його білоруським колегою Олександром Лукашенком. Вона тривала понад 5 годин. Лукашенко сказав, що сторони обговорювали спільні дії в цей складний час, про що домовились так звані президенти. Деталі далі.
Білоруський батька за сумісництвом головний кумир та підлиза російського диктатора знову в центрі уваги.
Могу сказать просто, вам надо в России и в Беларуси нам идти по стопам двух президентов. Вы видите наши отношения. Абсолютно близкие. У президента Путина ни с кем нет таких отношений, как с Беларусью. Это естественно. Мы союзники.
Пан Лукашенко прибув на уклін диктатору Путіну до Москви. Зустріч відбулася у Кремлі. Переговори між цими двома дідуганами тривали більше 5 годин.
Редко встречаемся. Сколько времени прошло, не видели друг друга.
Мы давно понимаем позицию, в которой находится Беларусь, так называемого союзного государства, по факту вассального и зависимого от воли и Москвы, и Пекина. Поэтому традиционный приезд Лукашенко к Путину, он не выглядит каким-то роковым, несущим особо важный месседж, кроме одного момента. Действительно, Лукашенко поддерживает довольно активные контакты с американской администрацией, что, в принципе, является очередным подтверждением того, что в Вашингтоне до конца не решили расстаться со своим планом по урегулированию войны дипломатическим путем, и определенные месседжи от американцев Лукашенко все-таки Путину привезет.
Звичайно ж, топ-тема для розмови двох маразматиків була війна в Україні. Лукашенко взагалі заявив, що хоче зустрітися із Зеленським.
Я бы хотел с ним вот просто поговорить. Ну и, может быть, как раз тот момент, когда это прозвучит в России от вас, у меня есть что ему сказать. И, думаю, настало то время, когда мы должны вступить в консультации. Вначале я своего говорил, нам, руководителям трех славянских государств, надо сесть и договориться. Договориться об окончании этой непонятной войны.
А ще картопляний батько розповів, що разом із Путіним вони мають гарну пропозицію щодо завершення війни, яку на Алясці почули в тому числі Дональд Трамп.
Владимиру Александровичу надо успокоиться Есть на столе хорошее предложение. Мы с президентом Путиным обсуждали, я не стану о них говорить. Это президент сам скажет. Хорошее предложение.
Это, в принципе, история, которая ничем не отличается от того, что ранее звучало публично, где Украина должна отказаться от части территории, Украина должна отказаться от вступления в НАТО, под вопросом Европейский Союз, ну и еще кучу хотелок, которые просто выдуманы из больной головы Путина. Все это продолжение тех манипуляций, которые мы видели ранее со стороны Кремля, для того, чтобы растянуть или оттянуть момент принятия каких-то жестких решений по отношению к России.
Але самопроголошений президент Білорусі, звичайно ж, впевнений, що їхній план врятує світ, а якщо Київ відкине цей сценарій, то Україна зникне.
Если украинцы не пойдут на эти предложения, это будет то, что было в начале СВО. Это будет еще хуже, они потеряют Украину. Тогда надо было остановиться. Слушайте, весь Восток был бы украинский, кроме Крыма. Нет, не остановились, потеряли Восток. Сейчас не остановятся. С моей точки зрения, человека, глубоко погруженного в эту ситуацию, они потеряют всю Украину.
Да, очередные пустые угрозы со стороны Лукашенко. Смотрите, если бы у Путина были возможности захватить больше Украины, чем у него получилось на данный момент, он, очевидно, бы это сделал. Амбиции кремлевского диктатора были куда больше, чем разбитые украинские села на Донбассе. Путин грезил Киевом, Путин грезил Днепром, Путин грезил даже подходом ко Львову. Очевидно, что ресурсов, возможностей, армии для реализации этих планов нет. Остаются только классические такие номенклатурные еще советские угрозы про «можем повторить», про «можем захватить», но очевидно, что на сегодняшний момент все это пустое сотрясание воздуха, которое не имеет за собой каких-либо реальных аргументов, которых стоило бы бояться.
Не обійшлося і без погроз в сторону НАТО. У розмові з журналістами білоруський диктатор поділився своїми міркуваннями щодо потенційного збивання літаків, які порушують повітряний простір Альянсу, сказавши, що відповідь прилетить миттєво.
Ну, допустим, Беловежскую пущу, я туда часто летаю, это вот совсем на границе с Польшей, ничего, вертолет президента собьют или там какой-то военный вертолет сопровождения. Так ответ же прилетит мгновенно. Это же не война в Украине. Они переживают и пугают нас нападением на страну НАТО. Это значит, они будут защищаться и чуть ли не нас нападать. А мы что будем, извините меня, сопли жевать?
Поэтому это такое смелое заявление.
Деле, это, знаете, как маленькая собачка все время гавкает громче, чем большая, и в этом контексте Лукашенко самый яркий пример того, насколько беспомощный самопровозглашенный президент может несоизмеримо своим возможностям угрожать странам НАТО. Но, очевидно, он вторит российской пропаганде, пытаясь запугать. В целом, да, история с этими инцидентами и провокациями со стороны Российской Федерации — это не что иное, как прощупывание реакции со стороны ЕС и со стороны НАТО.
Тільки сміливістю Лукашенко виблискував у Кремлі. Повернувшись на батьківщину, батько визнав, що не все так кольорово, як здається, і проблем як у Росії, так і в Білорусі достатньо.
Как же нам выжить в это сложное время? Россия, империя огромная, богатая, несметное богатство. А сегодня думаю, как выжить вместе? Казалось бы, что там думать, все под ногами. А ничего подобного. Мир переделивают на куски, вот рвут кусками, вот это твое, это твое, это, и начинают душить. От нас не отстанут.
Виживайте як хочете, адже самі привели країни до ізоляції.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі завтра.